Всем привет, ребята, с вами Саня Балыкин, и сегодня я вам еще не только игры буду снимать, я вам расскажу, ну, це буде відео коротке, я вам розкажу, як удалити ігру із Стіма. Заходимо в Steam оцей, беремо, якщо ми в крамниці, отут, то ми заходимо в бібліотеку. Тут зліва буде обкладка наших ігор. Ось, вибираємо або Counter-Strike, Choo-Choo Charles, Poppy Playtime. Наприклад, я удалив Poppy Playtime. Ось, нажимаємо праву кнопку миші, управляти, і ось можна вилучити з аккаунта. Я її залишив, бо вдруг ми ще будемо знімати. Бо ж не хочеться удаляти, бо все таке. І тут можна удалити всі три ігри. Я вам все таке розказав. Ось тут можна лайки ставити, все таке, воно 10 годин програв. А в Counter-Strike я програв, знаєте скільки? 40, 44 години 9 хвилин. В Choo-Choo Charles всього лиш сьогодні я програв 50 хвилин, бо я тільки сьогодні її установив. А ще ми будемо грати про Choo-Choo Charles я буду знімати завтра. А з вами був Саша Баликін, я вам розказав, як удалити ігру Стіма. Всім бажаю хорошого і не забувайте ставити лайки і підписуватися під канал. А з вами був Саня і всім до зустрічі! Нові ролики будуть виходити завтра. Пока-пока!